Вітаю вас, любі учні! Лабораторний дослід номер 4. Взаємодія металів із солями у водному розчині. Мета: практично підтвердити можливість взаємодії металів із розчинами солей. Реактиви: цинк, залізо, розчини ферум 3 хлориду, цинк сульфату, купрум 2 сульфату. У пробірку наливаємо розчин ферум 3 хлориду. Додаємо невелику кількість порошку цинку. У іншу пробірку наливаємо розчин цинк-сульфату. Додаємо порошок заліза. У третю пробірку наливаємо 1-2 мл розчину купрум 2 сульфату. Також додаємо порошок заліза.
Чи відбулися зміни? Запишіть свої спостереження. Як бачимо, забарвлення розчинів у першій та третій пробірках змінилось. У третій пробірці помітне утворення червоного нальоту. Це виділяється мідь. Чому ж не відбулась реакція у другій пробірці? Там, де ми додавали залізо до цинк-сульфату. Запишіть можливі рівняння реакцій, дайте назви продуктам реакцій. Щиро бажаю вам успіхів!